На спортивній локації представлені смуги перешкод. Також можна навчитися фехтувати та пограти у футбол. Восьмирічна Богдана спробувала виконати декілька вправ з боксу.
Лівий боковий і боковий, і правий боковий.
А аперкот ще?
І ще аперкот. Сподобалось мені дуже танцювати.
Демонструю діткам найлегші вправи, аби кожен міг повторити, каже тренерка Аліна Нечипоренко.
Цим важливо займатися, бо у дитинки координація краще в дитинстві тоді працює. Мені подобається з дітками працювати.
У футбол з донькою грає і черкащанка пані Юлія. Каже, на такому святі вперше.
Для развития тоже хорошо. Цікава ідея.
Ми підготували звичайні упражнення для розвитку дитини. Це координація движення, логіка, мишлення, психологічне мишлення. Ну, все, що потрібно для здорового розвитку дитини.
З донькою намагаються побувати на всіх локаціях, розповідає черкащанин Дмитро Губко. Бачити свою дитину щасливою, каже, це найкраще на таких заходах.
Я вообще доволен, что я сегодня отпросился с работы, и я сегодня с ребенком.
Продемонстрували дітям і роботу поліцейських. Та познайомили із роботою кінологічної служби. Завдяки тваринам хочуть подарувати дітям позитивні емоції, каже молодша інспекторка-кінологиня Аліна Кобзар.
Кожна дитина підходить до собаки, гладить її, відчуває якусь свою позитивну енергію, так, заряджається. Зараз така складна ситуація в країні, тому розраджуємо дітей як можемо. Знайомимо зі своїми чотирилапими підопічниками, розказуємо діткам про свою роботу, щоб дітки розуміли, що собака – це не тільки домашній улюбленець, але і наш напарник.
А ще могли помалювати, виготовити аплікації та сфотографуватися біля фотозони. Таке свято провели вже у шести закладах, говорить заступниця начальника служби у справах дітей Лариса Кошова.
В березні місяці Черкаською міською радою прийнята міська програма щодо соціального захисту дітей. З травня місяці в рамках цієї програми з травня місяці визначений проект «Моя родина – територія любові», який розрахований на дітей дошкільного віку. Заходи вони спрямовані на протидію домашньому насильству. Хочемо звернути увагу батьків на те, як поводитися з дітьми, щоб не було домашнього насильства. І ми ще цими заходами хотіли, щоб батьки більше часу проводили з дітьми.
Зі слів Лариси Кошової, такі заходи будуть проведені ще у двох дошкільних закладах. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.